Олійки цибульки і потім так слегка, так і чуть-чуть так от обжарюю. Це мені все не вмістилося, то я переклала сюди. От. І зараз полью це стаканом вина білого. І воно протушиться. Коли вино випарується, тоді сюди зелений горошок. Ну, наполовину вже википів вино. Поперевертаємо ці кусочки. І ще хвилин 15, наверно, 20. Поки не википить вино і почне таке, типу, як, ну, не прижарюватися, почне вже, ну, як випарується вино. От. От. О, вже все, <laughs> йде до завершення. Зараз я все викладемо. Викладемо сюди в цю форму. Смачно. Але я виключаю і перекладу. Бо бачу, воно вже ще оцю переверну. Зараз я горошок сюди зверху на кролик викладу. Так його розсей. І накрию і в духовку. Тоді вже буде до готовності. Може, де треба трошки, я добавлю чуть-чуть ще якогось чи бульйончику, чи водички до смаку. Ну, таке. Кролик по-італійськи. Зараз я 2-3 хвилини прогрію на газові, щоб воно набрало температуру, і тоді зразу в духовку. Спочатку прикрию, щоб воно добре протушилося, а потім, якщо хтось хоче, то можна за 5 хвилин до готовності зняти і щоб трошки зарум'янилося зверху.